Порівняння логарифмічних виразів. Відбувається це точно так само, як і порівняння показникових виразів, а саме базою є властивість функції зростати або спадати. Ось перед нами два графіки логарифмічної функції. В одному випадку вона є зростаюча, тому що її основа більша за одиницю. І поспостерігаємо за тим, що відбувається з аргументами і значеннями функції. Ось ми маємо аргумент x1 та x2, і цими пунктирами показано, як виглядають значення функції при цих аргументах. Отже, що у нас виходить? Якщо наша функція зростаюча, тобто її основа більша за одиницю, і якщо аргумент перший, x1 є менший за x2, виявляється, що логарифм x1 при основі а буде менший за логарифм x2 при основі а. Тобто, який знак між аргументами, такий знак і між значеннями цих логарифмів. А якщо у нас функція спадаюча, що відбувається там? Бачимо, що із зростанням аргументів значення функції спадають. Тобто для спадаючої функції основа її має бути між нулем і одиницею, там усі правильні дроби знаходяться. Якщо x1 аргумент є менший за x2, то логарифм x1 при основі а буде більший за логарифм x2 при основі а. Тобто знаки між значеннями логарифмів будуть протилежні до знаків між самими аргументами. Подивимося зараз, як це застосовується на практиці. Ось приклади. Порівняти вирази. Перший вираз. Перші два вирази. Логарифм 3 при основі 1 четверта, логарифм 5 при основі 1 четверта. Порівняти. Найперше дивимось на основу 1 четверта. Говорить про те, що наші обидві функції будуть спадаючі, а якщо вони спадаючі, то чим більше значення числа підлогарифмічного, тим той вираз має менше значення. Отже, знак ось такий. Логарифм 21 при основі корінь з 2 і логарифм 20 при основі корінь з 2. Ну, тут іще треба зрозуміти, що собою являє корінь з 2. Ну, а корінь з 2 – це приблизно 1,4. Отже, основа більша за одиницю. А раз вона більша за одиницю, то чим більший підлогарифмічний вираз, тим більше значення цього логарифма. Ось так. А тут трошки інші приклади. Між ними вже стоять знаки і завдання порівняти основи. Чи ці основи більші за одиницю, чи менші, тобто чи функція спадаюча, чи зростаюча. Отже, Лівий логарифм є менший за правий логарифм. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що 4 підлогарифмічний вираз є більший за 2, а знак навпаки. Отже, робимо висновок, що а у першому логарифмі міститься між нулем і одиницею. Наступний приклад. Логарифм 1 третьої при основі а більший за логарифм 1 четвертої при основі а. Порівняємо спочатку підлогарифмічні вирази. Ну, зрозуміло, що третина більша за четвертину. Отже, а буде більша за одиницю. Ось так працюють із порівнянням логарифмічних виразів. Спадання і зростання функції нам вирішують ці питання.